Доброго дня, діти! Ой, хто це нам сигналить? Це так дітки граються. Давайте ми з вами подивимося, як граються діти. Це дітки. Діти грають кубиками. Це хлопчик. Він з кубиків будує вежу. Це теж хлопчик. Він машинкою привіз кубики для вежі. Дітки граються дружно. А тепер ви мені скажіть, хто зображений на картині? Так, правильно, на картині зображені діти. А чим граються діти? Діти грають кубиками. А хто це? Так, молодці, це хлопчик. Що він робить? Вірно, він будує вежу. А це хто? Так, це теж хлопчик. А що він робить? Він машинкою привіз кубики для вежі. Добре, діти. А як вони граються кубиками? Правильно, діти кубиками грають дружно. Діти, сподіваюсь, ви також своїми друзями граєтесь дружно. Дякую вам за увагу.